Не лише вистояти, а знайти сили розвиватися навіть під час війни. У столиці відбувся Business Wisdom Summit. Подія, яка зібрала лідерів різних галузей, управлінців, топ-компаній та дрібних підприємців, аби поділитися власним досвідом розвитку в ці складні часи. Головна тема цьогорічного саміту – стратегії сміливих бізнесів. Деталі дивіться в сюжеті.
Їхня сміливість підтримує економіку та дає українцям можливість жити комфортно навіть у найскладніші часи. І це про бізнес, який не лише встояв у найкритичніший момент початку повномасштабного вторгнення, а й щодня витримує постійні атаки на цивільні підприємства, блекаути і, найголовніше, продовжує забезпечувати робочими місцями і навіть демонструє ріст та прибутки. Своїм досвідом розвитку під час війни управлінці топ-компаній ділились на Business Wisdom Summit.
Наш фронт, фронт всього бізнесу – це економічний фронт. Це зберегти країну, це додати податків, це зробити так, щоб ми мали можливість допомагати нашим військовим.
Тож пріоритетом для Руслана Шостака, президента корпорації «TERWIN», в яку входять сімнадцять компаній, було інвестування саме в Україну. Управлінець не приховує, за останні тридцять років зараз найважчі часи для розвитку, але це не заважає втілювати нові стратегічні проєкти.
Ми на, за останній рок, рік сплатили більше трьох мільярдів податків. Ми є крупнішим роботодавцем, у нас працює більше тридцяти тисяч людей. Ми інвестуємо мільйони, я б сказав, сотні мільйонів доларів в країну кожен рік, і це будемо робити, поки буде існувати наша країна. Для нас це дуже важливо.